Нашої з вами допомоги просить семирічний Дмитрик із Чигиринщини. У нього на очах помирає дідусь. Він хлопчику ще й за батька. Наприкінці літа у сорокаоднорічного Олега Биченка виявили рак, стадія початкова. Чоловік має всі шанси одужати, втім лікуватися немає за що. Його порятунок коштує сорок тисяч гривень. Окрім онука Дмитрика, Олег Биченко має ще чотирьох дітей. Аби врятувати тата, на роботу влаштувалися навіть найменші. Втім, осилити потрібну суму самотужки родині не вдається. Вони просять про допомогу усіх небайдужих.
Покажи, як ти діда любиш.
Дуже дуже люблю.
То обнімеш, покажи.
Хватит, хватит, хватит.
Підсчитували саме-саме, то це нам треба десь около сорока тисяч. Це над хімію. А наскільки на облучення, я навіть не знаю. Страшно задумуватися, тому що що можна, ми вже продали. Я дуже прошу, дуже-дуже небайдужих людей, пожалуйста, поможіть нам. Чоловік ще молодий, йому лише тільки сорок один рік. Хочеться, щоб він з нами побув.